12 січня 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 21 району зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, а також 4 зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ураження по 6 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункту управління, артилерійському засобу, двох засобах протиповітряної оборони, складу боєприпасів та радіолокаційній станції рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Польові шпиталі Міністерства нападу РФ переповнені та не справляються із кількістю постраждалих рашистських загарбників, які після м'ясних штурмів у великій кількості надходять кожного дня. Лише в період з 6 по 10 січня 2024 року до кацапських медичних закладів масово надходить особовий склад рашистів, що бере участь у боях в тимчасово окупованих Луганській та Донецькій областях України. Так, до населених пунктів Чернянка, Валуйки та Ровеньки із тимчасово окупованого Луганська прибуло понад 300 песиголовців із тяжкими травмами, до Білгорода – майже 250 песиголовців із вкрай важкими травмами, а до Москвабаду та Крулевця, колишня назва – Калінінград, направлено близько 150 песиголовців, яким неможливо допомогти у прифронтових шпиталях через відсутність натасканих коновалів. Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді та ближньому Замкадді починаються віялові відключення електрики та вводять відповідні графіки відключень з можливістю відсутності електропостачання до 12 годин на день. Також у Москвабаді горіло складське приміщення зі штучними ялинками. В аеропорту Архангельська літак Як-42 викотився за межі злітно-посадкової смуги під час посадки. В ГАУ Челябінськ сталась пожежа на території деревообробного комбінату. Двоє рашистських військовиків згоріли в польовій бані в ГАУ Курськ. Внаслідок обстрілу ГАУ Белгород пошкоджено лінії електропередач, без електрики залишилися декілька деревень.